Це у нас SsangYong. І не простий, а Korando, ще й дизельний дванадцятого року з пробігом сто одинадцять тисяч кілометрів. Бачите, така у нас символічна ціна. Маємо чудовий білий колір. Ось така у нас решоточка захисна для бампера. Багато у нас хрому. Стоїть лінзована оптика. Туманочки присутні. Ось такі от оригінальні дисочки з гарною всесезонною гумою Barum, доволі відомі. Автівка у нас, як бачите, потонована, присутні штатні рейлінги, щоб можна було закріпити автобокси і перевозити, скажімо так, більше речей власних. Сидіння в нас ідуть текстильні з механічними регулюваннями для комфортного пересування. Таке тут у нас чудове мультикермо з фірменним логотипом, присутній круїз-контроль, є в нас датчик, датчик дощу. У нас мається така от мультимедійка SsangYong. Тут у нас є радіо, можна підключити навіть Bluetooth, якщо ви розуміли. Кондиціонерчик, як бачите, дує у нас все дуже добре, холодить. Автоматик, коробочка, підігрівчики сидінь. Мрія мінімаліста. Все просто, нема нічого зайвого. Текстильна тканина, ремені безпеки. Є у нас ось такий от підлокітничок. Бачите, в повний розмір сидінь з двома підстаканничками. Позаду, як ми бачимо, є у нас парктронічки. Ось така от оптика. два літра дизельок. Відчиняємо. І тут у нас подарунок іде. Як бачимо, все сезонна гума, яка ідеально сюди вміщається. Чому? Бо у нас тут дуже великий міський багажник. Тому, друзі, якщо ви хочете придбати собі дешевий, дизельний, гарний, безпроблемний автомобіль, можете завітати до нас на майданчик і оглянути ось цей от чудовий варіант від компанії SsangYong. Тому будемо на всіх чекати. Знаходимось ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPoint. Придбай якісне авто.